Добрий день, став лайк, підписуйся на канал. Це розділ 2 «Основи правознавства. Основи безпеки праці в галузі». 2.1. Загальні питання безпеки праці. Одним із найважливіших завдань охорони праці є забезпечення таких умов праці, які б виключали можливість дії на працівника різних небезпечних і шкідливих виробничих факторів. Згідно зі статтею 153 Кодексу законів про працю, власник підприємства зобов'язаний забезпечити належне технічне обладнання всіх робочих місць і створювати на них умови праці відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці. Умови праці – це сукупність факторів виробничого середовища і виробничого процесу, які впливають на здоров'я і працездатність людини під час її професійної діяльності. Працездатність людини до праці, яка визначається рівнем її фізичних, психологічних і психологічних можливостей, а також станом здоров'я та професійною підготовкою. Безпека – відсутність неприпустимого ризику, що пов'язаний з можливістю нанесення ушкодження. Безпека праці – стан умов праці, за якого відсутній виробничий травматизм. Безпека умов праці – стан умов праці, за яких вплив на працівника безпечних і небезпечних і шкідливих виробничих факторів взагалі відсутній або для шкідливих виробничих факторів не перевищує гранично допустимих рівнів. Безпека виробничого процесу – здатність виробничого процесу відповідати вимогам безпеки праці під час його проведення в умовах, встановлених нормативно-технічною документацією. Безпека виробничого устаткування – здатність устаткування зберігати безпечний стан при виконанні заданих функцій у певних умовах протягом встановленого часу. Умови праці поділяються на чотири класи. Перший клас – оптимальні умови праці, за яких зберігається здоров'я працівника, працездатність підтримується на високому рівні протягом тривалого часу. 2. Другий клас – допустимі умови праці, за яких параметри факторів робочого виробничого середовища не перевищують встановлені гігієнічні нормативи. Третій клас – шкідливі умови праці, які характеризуються наявністю факторів виробничого середовища і трудового процесу, рівні яких перевищують гігієнічні нормативи та можуть мати негативний вплив на організм працівників. Шкідливі умови праці поділяють на чотири ступені за величиною перевищення гігієнічних нормативів і виразності змін у організмі працівника. Четвертий клас – небезпечні екстремальні умови праці, що характеризуються таким рівнем виробничих чинників, коли їхня дія протягом робочої зміни створює великий ризик виникнення тяжких форм професійних захворювань, отруєнь, загрозу для життя. Нанесення травм людині на виробництві зумовлюється наявністю фізичних, хімічних, біологічних та психофізіологічних небезпечних і шкідливих виробничих чинників. Фізичні небезпечні виробничі чинники це рухомі машини, елементи обладнання, вироби, матеріал, підвищена або знижена температура поверхні обладнання чи матеріалів, небезпечна напруга електричної мережі, енергія стиснутого газу, повітря тощо. Хімічні небезпечні та шкідливі виробничі чинники – це дія на людину їдких, токсичних та подразнюючих речовин. Хімічні, небезпечні та шкідливі виробничі фактори поділяються за характером дії на організм людини, загальнотоксичні, подразнювальні, канцерогенні, мутагенні, за способом проникнення до організму людини через органи дихання, через систему травлення, через шкірний покрив. Біологічні небезпечні та шкідливі виробничі чинники – це біологічні об'єкти, вплив яких на працівника призводить до травм або захворювання, бактерії, віруси, рослини, тварини. Психофізіологічні небезпечні та шкідливі чинники – це фізичні та нервово-психологічні перенавантаження. Безпечність виробничих процесів досягається комплексом проектних та організаційних рішень. Це вибір технологічного процесу, виробничих операцій, черговість обслуговування обладнання тощо. Безпечність виробничих процесів полягає у запобіганні впливу небезпечних і шкідливих факторів на працівника. Забезпечується це завдяки організаційним заходам, навчання, інструктажі, виконання вимог інструкції з охорони праці та технічним засобам безпеки. Дія технічних засобів захисту повинна забезпечити безпеку працівника під час початку робочого процесу до його закінчення і не має припинятися раніше за дію небезпечного або шкідливого виробничого фактора. Основними технічними засобами безпеки для запобігання виробничому травматизму є огороджування та запобіжні пристрої, блокування, профілактичні випробування машин. Основні вимоги, що висуваються до технічних засобів безпеки, це підвищення продуктивності праці, зниження небезпеки та шкідливості при обслуговуванні обладнання та виконання технологічних операцій, надійність і міцність, зручність під час обслуговування устаткування та засобів захисту, виконання вимог технічної естетики. Важливу роль відіграє використання комплексної механізації, автоматизації та дистанційного керування в тих випадках, коли дію небезпечних і шкідливих виробничих факторів не можна усунути. Небезпечність виробничого устаткування досягається правильним вибором принципів дії, конструктивних схем, матеріалів, робочих процесів, максимальним використанням засобів механізації, автоматизації, дистанційного керування, врахування вимог до технічної документації з монтажу, експлуатації, ремонту, транспортуванню і зберіганню. З точки зору охорони праці, основними вимогами до устаткування є безпечність для здоров'я і життя людей, надійність та зручність під час експлуатації. При проєктуванні машин і механізмів обов'язково повинні враховуватися ергономічні вимоги розміщення механізмів керування на робочому місці, зусилля для приведення в дію механізмів керування тощо. При конструюванні устаткування частини, що обертаються, рухаються, комунікації, трубопроводи, кабелі тощо необхідно розміщувати у корпусі машини, щоб вилучити можливість доступу до них працівників. Устаткування має відповідати вимогам електробезпеки і гарантувати захист працівників від ураження електричним струмом. У конструкції устаткування повинні передбачатися вбудовані місцеві відсмоктувачі, необхідні для видалення пожежно- і вибухонебезпечних сумішей, небезпечних і шкідливих хімічних речовин, пилу тощо, безпосередньо з місця їх виникнення, щоб уникнути шумів та вібрацій або знизити їх до регламентованих рівнів, необхідно застосовувати звукопоглинальні матеріали, кожухи тощо. Механізми керування і технологічним обладнанням повинні мати безпечні та зручні форми і поверхню, встановлюватися у безпечному для працівників місці, приводитися у дію зусиллям, що встановлені відповідними нормами, мати напис про призначення, інструкції з експлуатації тощо. При монтажі всі стаціонарні машини, верстати, апарати тощо мають бути встановлені і закріплені таким чином, щоб вилучити можливість їх зсуву під час роботи. Під час експлуатації все технологічне устаткування має утримуватися у справному стані й використовуватися лише за призначенням. Крім того, необхідно усунути можливість випадкового дотику працівника до устаткування, що має температуру понад 45 градусів Цельсія. Якщо цього зробити неможливо, поверхня устаткування повинна мати теплоізоляцію або огородження. Технологічне устаткування, обслуговування якого пов'язане з переміщенням працівника на висоті, повинне мати безпечні й зручні за конструкцією і розмірами робочі майданчики, переходи та драбини. Майданчики та драбини заввишки понад 1,3 метри від підлоги обладнуються поручнями. Устаткування має підлягати періодичному профілактичному оглядові, ремонтам за графіком. Щойно встановлене устаткування приймається комісією за участю представників органів державного нагляду за охороною праці.
На цьому все. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал та пишемо свої коментарі. Тому що останнім часом ми навіть не бачили, щоб десь перила були на вертикальних драбинах.